Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, пройдемося по основних новинах, які маємо тут у Вашингтоні, зокрема ті, які стосуються України і фінансування, яке Конгрес розглядатиме окремо чи не окремо Ізраїлю та Україні. Знаємо, що напередодні група республіканських конгресменів, вісім конгресменів, написали до Джо Байдена листа і, і закликали його розділити фінансування для Ізраїлю та України, як це пропонує спікер, новообраний спікер Палати представників Майк Джонсон. А, у листі вказано, що обидві країни, Ізраїль та Україна, мають здобути перемогу, але при цьому республіканці викладають дванадцять умов, які мають бути виконані перед тим, як Україні, цитата, на їхню думку, буде відправлено хоч один долар. Отже, які вимоги ставлять, ставиться група республіканців до американського президента? Перше, що президент Байден та Зеленський повинні надати Конгресу реальну стратегію перемоги. Друга, яка передбачувана ціна пов'язана із виконанням стратегії перемоги. Також президент Байден і міністр Остін мають повідомити американському народу про стан війни в Україні. Далі президент Байден та міністр Остін, а міністр оборони, нагадаю, так, повинні пояснити, чому потрібні майбутні інвестиції США. Це включає опис того, яка зброя надсилається та як ця зброя допоможе перемогти у війні. Президент Байден та міністр Остін повинні надати Конгресу список зброї, яка не була відправлена в Україну, але була б ефективною для виходу із нинішньої е, патової ситуації. Президент Байден і державний секретар Остін і, і міністр Остін повинні пояснити, що станеться, якщо американські інвестиції в Україну припиняться. Міністерство фінансів і торгівлі США повинні доповісти Конгресу про рівень виконання вже затверджених санкцій проти Росії. США та члени НАТО повинні затвердити політику повних санкцій проти Росії, включно з експортом всієї нафти, зерна та рідкісних мінералів. Президент Байден та міністр Остін повинні надати пояснення, чому ресурси, про які вони просять, є правильними для перемоги. Питання також ставлять конгресмени, чи узгоджуються між США та Україною бачення цілей щодо Криму і чи вважають Сполучені Штати реалістичним бачення, реалістичним бажання України повернути Крим.
Президент Байден і Зеленський повинні надати Конгресу повний облік систем озброєнь, які були надіслані в Україну. І остання вимога, умова, питання, не знаю, як це назвати, що президент Байден повинен надати докази того, що його адміністрація не ставить під загрозу зобов'язання щодо підтримки Тайваню та Ізраїлю. дванадцять пунктів. Питання, умови, які ставлять законодавці до Білого дому, до президента Байдена, і вони наголошують, що допоки Білий дім не задовольнить ці умови, фінансування для України не повинно розглядатися в Конгресі. Нагадаю, йдеться зараз про Палату представників, про ініціативу Майка Джонсона, який пропонує розділити фінансування для Ізраїлю та для України. І от саме ці вісім конгресменів мають таке бачення і ось такі питання до Білого дому.
Варто зазначити, що насправді у Сенаті ситуація зовсім інша. І ми знаємо, що лідери республіканців і демократів у Сенаті закликають законодавців схвалити запит Білого дому на додаткове фінансування як для Ізраїлю, так і для України разом і в повному обсязі. Нагадую, йдеться про запит на сто шість мільярдів доларів. І так виглядає, що навіть якщо Палата представників схвалить пропозицію, законопроект для фінансування суто Ізраїлю, схвалення Сенату йому буде пройти вкрай непросто. Ось що сказали про розділення допомоги напередодні законодавці від обох партій. Це сенатори, з якими поспілкувалися як Марія Ульяновська, так і наші колеги з інших каналів.
Якщо ми збираємося підготувати законодавчий акт, який фактично стане законом, то він включатиме підтримку і України, і Ізраїлю, і до нього можуть бути прикріплені інші елементи. Але покинути Україну неприпустимо. Це було б руйнівним для наших інтересів в усьому світі. І це був би найбільший подарунок, який ми могли би зробити Китаю, який би говорив: подивіться, Росія, ваш один з найбільших союзників, ваш найсильніший союзник. Росія щойно зміцнила вас, Китай. Цього не станеться.
Ви хочете сказати, що не вважаєте, що США справді можуть обійтися без допомоги Україні?
Я думаю, що допомога буде об'єднана, і я вважаю доцільним, що їх об'єднання є важливим для американських інтересів, щоб ми підтримували Україну та Ізраїль. Існують глобальні зусилля з боку авторитарних Китаю, Росії, Ірану, Північної Кореї, щоб атакувати вільні нації та свободу. І це не те, з чим ми погодимося.
Я налаштований оптимістично. Ми маємо потужну підтримку як від демократичного, так і від республіканського керівництва, щоб зберегти весь пакет разом. Він включає гуманітарну допомогу, підтримку України, підтримку Ізраїлю та підтримку нашої протидії китайському впливу. Але, як сказав президент Байден, ми перебуваємо на критичному етапі історії, і те, наскільки ми зможемо бути надійним союзником, готовим продовжувати боротьбу, яку ведуть наші союзники та партнери, стане для нас ключовим випробуванням в цей період.
Uh, I support the package staying together.
Я підтримую нероздільний пакет допомоги.
I think Secretary Blinken and Austin gave a good answer of why we should not break it apart.
На мій погляд, держсекретар Блінкен та міністр Остін гарно пояснили, чому ми не повинні розділяти допомогу.
Uh, Hamas uh, was hosted in Moscow by Putin, so there's a connection there.
Путін приймав Хамас у Москві, тож тут є зв'язок.
Uh, at the end of the day, I think all of these uh, uh, conflicts uh, have to be.
Врешті-решт, думаю, ці конфлікти повинні вирішуватись з позиції сили і разом.
Така позиція сенаторів від обох партій, мушу зауважити, і від республіканців, і від демократів. Є питання від нашого глядача Тараса Пушкара. Він питає на Фейсбуці, чи правда, що Байден відмовиться підписувати допомогу лише для Ізраїлю без України. А так, Тарасе, така інформація є. Власне, що кажуть у Білому домі про це? В Білому домі кажуть, що президент Байден накладе вето на законопроект, запропонований республіканцями Палати представників, який передбачає надання допомоги Ізраїлю за рахунок скорочення фінансування служби внутрішніх доходів. Саме таку пропозицію хоче висунути Майк Джонсон. І не передбачає цей законопроект фінансування на інші пріоритети нацбезпеки. У, власне, заяві адміністративно-бюджетного управління Білого дому, заяву, яку отримали низка американських ЗМІ, йдеться, що пропозиція спікера Палати представників Майка Джонсона не відповідає нагальності моменту, поглиблює розбіжності та серйозно підриває історичну двопартійну підтримку безпеки Ізраїлю, адже вимога так званих бюджетних компенсацій виставляє умови для допомоги Ізраїлю. Білий дім також звертає увагу на те, що пропозиція Джонсона не включає гуманітарної допомоги для населення Гази, підтримки Україні та союзникам в Індо-Тихоокеанському регіоні. І що вони кажуть у цій заяві про Україну? Кажуть, що нездатність підтримати Україну в цей ключовий момент війни надійшла жахливий меседж Росії про нашу рішучість, не кажучи вже про решту світу. Отже, в Білому домі дійсно кажуть, що будуть ветувати, будуть ветувати законопроект Майка Джонсона, який зараз, так виглядає, новий спікер Палати представників хоче висунути на голосування. Від Сенату ми також чуємо, що насправді вони не хочуть голосувати лише за допомогу Ізраїлю окремо від інших, від запиту на інші пріоритети безпеки, які оголосив і подав, власне, до Конгресу президент Сполучених Штатів Джо Байден. І напередодні Джон Кірбі ще раз пояснив, чому, на думку Білого дому, розділяти допомогу Україні і Ізраїлю абсолютно не є гарною ідеєю. І також відповів на питання про вето до того, як Білий дім видав заяву, яку ми щойно з вами обговорили.
And these two issues, Ukraine and Israel,
Питання України та Ізраїлю переплетені. Путін і Хамас можуть бути різними загрозами, але, як сказав президент у своєму виступі приблизно тиждень тому, і Путін, і Хамас мають на меті знищити сусідню демократію. Історія навчила нас, що коли терористи не платять ціну, коли диктатори не платять ціну, вони спричиняють лише більше хаосу, смерті та руйнування. Вони продовжують це робити. Разом із цим продовжує рости ціна та загрози для Сполучених Штатів. Якщо перефразовувати Вінстона Черчилля, зважаючи на те, що я виріс у Флориді, це все одно, що годувати алігатора, сподіваючись, що він з'їсть вас останнім.
Чи президент Байден накладе вето на будь-яку пропозицію, яка включає фінансування для Ізраїлю, але не включає для України?
Я не можу надати якусь конкретну реакцію на це сьогодні. Вважаю, що ми дуже чітко висловились по темі допомоги Україні вчора і заявили, наскільки глибоко ми стурбовані пропозицією республіканців у Палаті представників та наскільки вона не відповідає нашій національній безпеці. Як головнокомандувач, президент нічого ніколи не робитиме, якщо це не відповідатиме ключовим потребам нашої національної безпеки.
Ось така була відповідь Джона Кірбі. От як Юля, ти вже сказала, так в Білому домі кажуть, підтвердили, що плани, принаймні такі у Джо Байдена, накласти вето зараз є. Питає наш глядач Кирило Леонідов до нашої попередньої теми, чи дванадцять пунктів республіканців є позицією всіх республіканців Палати представників, чи це лише вісім її членів, які писали цей документ. Так, це ми говорили на початку ефіру. Наразі ми бачимо підписи вісьми, вісьмох, так, членів Палати представників, вісьмох конгресменів під цим документом, тому конкретно цей документ відображає їхню позицію. Хоча ми знаємо, що схожі заклики лунають від інших також законодавців, зокрема від Майка Джонсона, спікера Палати представників. Але конкретно цей документ ми можемо предметно розглядати і бачимо там вісім підписів, тому вони говорять лише за себе. Щодо того, чи має Білий дім якісь, а, і Пентагон в тому числі, якісь інші опції на випадок того, якщо Конгрес не зможе ухвалити зараз додаткову допомогу для України чи в майбутньому, і також а, який зараз є статус, яка актуальна інформація щодо а, тренування українських льотчиків на еф шістнадцять в Аризоні. Вчора про це я мав нагоду запитати у речника Пентагону Пета Райдера. Остання інформація, яку він мені надав, можемо зараз послухати її.
Secretary Austin said that if uh, if U S stops supporting Ukraine, Russia will succeed in Ukraine.
Сьогодні міністр Остін заявив, що якщо США припинять підтримку України, то Росія досягне в Україні успіху. Чи є у вас додаткові варіанти підтримки українських військ, якщо Конгрес не затвердить нове фінансування зараз або в майбутньому?
Do you have additional options for supporting Ukraine's military in case if Congress does not approve new funding now or in the future?
Дякую за запитання.
Yeah, so at this, at this point, I appreciate the question.
Я не хочу вдаватись до припущень.
I, I don't want to get into the hypotheticals.
Ми будемо продовжувати тісно співпрацювати з Конгресом, аби отримати необхідне нам фінансування.
Uh, we will continue to work closely with Congress to get the funding that we need. We're confident to support Ukraine.
Ми впевнені, що зможемо продовжувати підтримувати і Україну, і Ізраїль.
Ще одне питання. Чи можете надати актуальну інформацію щодо тренувань в Аризоні на еф шістнадцять? І скільки приблизно часу може знадобитися українським пілотам, аби закінчити курс?
Sure. Um, just double check here. Uh, so right now, um, what we uh, expect graduation completion will be dependent on the individual proficiency of the pilots themselves.
Звісно, дозвольте, я ще раз перевірю. Зараз ми очікуємо, що закінчення навчання буде залежати від індивідуальних навичок самих пілотів, але ми розраховуємо приблизно на термін від п'яти до дев'яти місяців.
Um, but we can estimate about five to nine months for them to complete that, that training.
Ось така була відповідь речника Пентагону Пета Райдера на останню інформацію з підтримки України. А минулого тижня посолка України в США Оксана Маркарова брала участь у конференції військових репортерів тут у Вашингтоні. І, зокрема, на запитання журналістів про те, яке бачення чи який план має Україна, якщо все-таки будуть проблеми із чи, чи затримки із схваленням додаткового фінансування, Пані посолка, пані Маркарова сказала, що у військовому сенсі Україна зараз повністю залежить від партнерів. Це не є бажаною ситуацією, саме тому зараз Україна нарощує власне виробництво і намагається знаходити шляхи, аби самим якось закривати ті потреби, наскільки і де це можливо. Можемо зараз послухати, що вона відповіла.
In military sense, one hundred percent dependent on our partners now.
У військовому сенсі ми на сто відсотків залежимо від наших партнерів.
Uh, yes, we have started our own production of drones, and Ukraine is one of the fastest top producer of this new capabilities.
Зараз так, ми почали власне виробництво безпілотників, і Україна є одним з найшвидших виробників цих нових можливостей. Але нам вкрай потрібна протиповітряна оборона та артилерія.
Uh, but we need the air defense, and we need the we need the um, artillery, and we need, and we will try to produce as much as we can.
Нещодавно у нас був великий форум оборонної промисловості в Україні, тож ми намагаємося налагодити партнерство, але це займе час.
And just recently we had a big forum between our industry, uh, defense industry forum in Ukraine.
Ми не хочемо на сто відсотків залежати від наших друзів та союзників. Тому ми чекаємо власного перезапуску нашого виробництва, але це займе час.
So we're trying to make partnership, but that will take time. Uh, we don't want to be dependent one hundred percent even on our friends and allies.
Ось чому зараз ця додаткова допомога така важлива. Ми маємо допомогу з європейських країн.
That's why we're putting effort on restarting our production, starting the new production, but that will take time.
Японія та інші країни також нам допомагають, але без Сполучених Штатів, звичайно, це буде дуже важко. Я переглядаю всі опитування, я спілкуюся з багатьма людьми в США, я спілкуюся з обома партіями, і ми все ще маємо підтримку обох партій.
That's why this supplementary help now is so important. Now, in addition to
Такий коментар Оксани Маркарової. Перш ніж ми продовжимо цю тему, зачитаю, звідки нас дивляться. Бачу, на зв'язку є Київ рідний, вітання із Чикаго передають, із Дрогобича, із Запоріжжя, Луганськ на зв'язку, також передає вітання Харків, Дніпро, дивиться Італія, Рим, зокрема, Львів, а також Болонія на зв'язку. Якщо у вас, друзі, ще якісь є питання, то обов'язково їх ставте, ми з Остапом спробуємо їх зачитати і відповісти.
І тему продовжуємо з нашою наступною гостею, власне, про те, як Україна зараз намагається застосовувати нові передові технологічні розробки на полі бою, як цьому сприяють. Говоримо з Наталею Кушнерською, це представниця кластеру розвитку оборонних технологій, технологій Brave One. Пані Наталю, дякуємо, що приєднуєтеся до розмови.
Добрий вечір.
Отже, ми знаємо так, що цю платформу Brave One заснували державні відомства, які мають стосунок також до оборони, технологій та промисловості. А метою кластера є поставка на фронт передових українських технологічних розробок. Це так, щоб так глядачі а, мали в курсі, були в курсі, про що буде наступна розмова. Яким чином кластер співпрацює зараз з українськими розробниками і перевіряє, власне, чи ця розробка якась конкретна є ефективна та надійна? І про які ми, в принципі, розробки говоримо? Так, чи це безпілотники, чи це засоби радіоелектронної боротьби, чи, чи якісь інші речі теж?
Насправді ми всі бачимо, що після повномасштабного вторгнення в Україну, те, що якраз тільки що в інтерв'ю казала пані Оксана Маркарова, що Україна дуже активно розвиває і нарощує своє виробництво, і безпосередньо наш кластер Брейван опікується тим, щоб технологічних оборонних рішень в Україні безпосередньо на передовій ставало все більше і більше.
Як ви правильно зазначили, цей кластер був створений шістьма державними міністерствами і інституціями. Це Міністерство цифрової трансформації, Міністерство оборони України, Генеральний штаб, Міністерство стратегічних галузей промисловості, Міністерство економіки та ер ен бе о. Насправді, ці шість державних інституцій безпосередньо відповідальні і координують за розвиток оборонних технологій, за те, щоб такі технології з'являлися, масштабувалися, вироблялися і були використані на лінії фронту. Сьогодні цей кластер працює по факту шість місяців. За ці шість місяців ми, ми побудували дуже швидку систему оцінки таких розробок. Всі реєструються на платформі Brave один крапка gov крапка ю а. Дуже проста оцифрована процедура для цього. І після того, як ці заявки вже подані, вони йдуть на експертизу Генерального штабу Збройних сил України. Вони долучили до цієї експертизи більше п'ятисот експертів, які спеціалізуються по різним напрямкам, які працюють в сфері оборонних технологій. І потрібно зазначити, що весь світ дивується тому, що ми навчилися це робити максимально швидко, протягом двох тижнів, до двох тижнів від е, подання заявки е, розробник вже отримує висновок Генерального штабу експертизи щодо цієї розробки. І там за результатами цієї експертизи ці розробки можуть мати високу, середню або низьку оцінку. Що потрібно ще сказати, що за шість місяців на платформі вже подалося більше шістсот п'ятдесяти рішень. Вони подаються в абсолютно різних напрямках і вертикалях. Це, як ми очевидно, є дрони, але це так, так само є і наземні дрони, і морські дрони, але це і системи і розвитку, і системи управління боєм, і системи навігації, геолокації, системи зв'язку, РЕБ-РЕР, про яку ви згадували, гуманітарне і бойове розмінування, і системи з застосуванням ей ай, тобто все, що стосується е, там медичні технології, які можуть використовувати, тобто безпосередньо будь-які оборонні технології, вони розвиваються, вони приходять в наш кластер Brave один, там, де завдяки цій експертизі Генерального штабу Збройних сил ми розуміємо, які є цікавими і потрібними для наших захисників і захисниць, і з ними продовжуємо далі працювати по будь-яким запитам, які в них є.
А от, от крім цієї експертизи, про яку ви згадали, чи відбувається перевірка, власне, в бойових умовах перед тим, як ця технологія потрапляє, ну, в більш так ширшому а, форматі на, на використання Збройних сил?
Абсолютно треба зазначити, що, по-перше, Україна навчилася ще робити такі допуски до експлуатації дуже швидко. Ми розуміємо знов-таки, що ці процедури зазвичай, тобто, коли є рішення, яке потрапляє до Міноборони, в світі зазвичай така процедура допуску до експлуатації і кодифікації НАТО триває протягом двох-трьох років. Так само було і в Україні до, донедавна, можна сказати, була зроблена велика державна робота, коли є так званий фаст-трек, і коли розробники можуть швидко пройти експертизу, пройти допуск до експлуатації, отримати кодифікацію НАТО. Там є певний перелік документів, які вони мають надати. Вони мають надати, окрім Т Д Х, те, що ці розробки рішення були відтестовані і є на це протоколи. Якщо потрібно, зазначають наші військові, їх треба додатково тестувати в бойових умовах, то безпосередньо є бойові експериментальні підрозділи, які їх тестують. Тобто задача максимально швидко, знов-таки ми навчилися це робити дуже швидко, тому що всі розуміють, наскільки важливо такі розробки, щоб вони з'являлися на лінії фронту. І тут потрібно насправді зазначити дуже велику злагоджену роботу, тобто, умовно кажучи, ми як Брейван формуємо пул таких розробок, їх збираємо, далі Генеральний штаб оцінює, виявляє потребу, і далі Міноборони дуже швидко, дуже ефективно робить допуск до експлуатації, робить кодифікацію НАТО, НАТО, якщо треба, додаткові тестування разом з Збройними силами там, України або з іншими споживачами, і, і робить так, щоб такі розробки швидко потрапляли на лінію фронту. Тобто є перший етап – це робота з розробками, і другий етап – це імплементація таких розробок безпосередньо на лінію фронту.
Наталю, які українські розробки зараз показують себе найефективніше?
Очевидно, що це дрони. Ми всі завдячуємо, певно, що проекту «Армія дронів», який почав своє існування рік тому. Мало хто вірив в те, що дрони можуть бути настільки ефективними, і ми по праву можемо називати цю війну війною дронів, коли ми побачили насправді, як дрони впливають на хід війни, як вони можуть давати симетричну відповідь. Ми можемо говорити знов-таки про цифри. Після повномасштабного вторгнення приблизно сім різних дронів стояли на озброєнні і використовувались військами. Сьогодні таких рішень вже більше шістдесяти, і які поставляються, які активно використовуються, і це не враховуючи інші рішення, які потрапляють на лінію фронту через або волонтерські фонди, або через приватні фандрейзинги, які так само дуже активно наповнюють наш фронт такими рішеннями. І таких рішень вже є сьогодні більше шістдесяти, як я сказала. І якщо говорити далі про дрони, то ми бачимо чудовий взагалі кейс морських дронів, да, як країна, у якої немає флоту, дає насправді асиметричну відповідь великій державі з великим флотом, як їх кораблі мають все ж таки зараз перебувати, скажімо так, в безпечних місцях і не виходити постійно в наше Чорне море. Тому є, і це була, умовно кажучи, Перший такий експериментальний проект, коли ми побачили, наскільки технології можуть бути ефективними, і вони є ефективними. Зараз е, в фокусі Brave розвиток наземних роботизованих комплексів. У нас є сьогодні їх на платформі вже більше сімдесяти, двадцять п'ять від них відтестовані. Якщо говорити по сферам застосування, то це не тільки бойові дрони або дрони камікадзе, це так само і дрони логістичні, або евакуаційні, або дрони для розміновування. Це якраз безпосередньо наземні комплекси. Другим напрямком є системи РЕБ-РЕР для, з одного боку, для того, щоб захищати наших бійців і нашу техніку на передовій від ворожих дронів, і так само для того, щоб будувати надійні системи зв'язку, які будуть стійкими до дії РЕБ-РР ворога. Відповідно, технології з штучним інтелектом ми бачимо знов-таки, як сьогодні дуже швидко і потужно розвивається цей напрямок не тільки в цивільній, а безпосередньо в оборонній сфері. Відповідно, розмінування, яке так само є і бойове, і гуманітарне розмінування. Сьогодні в Україні є дуже велика кількість забруднених територій. Ну і глобально, якщо говорити про технології, у нас є задача максимально забрати людей з передової, і забрати людей з техніки і робити максимальну кількість автономно керованих і дистанційно керованих систем, щоб наші люди залишалися живими, цілими і поверталися додому до своїх сімей якнайшвидше.
Цікаво, пані Наталію, дуже дякуємо вам за цю розмову. Наталія Кушнерська була з нами, представниця кластеру розвитку оборонних технологій, технологій Brave One. Говорили ми про те, як українські розробники долучаються до того, аби а, зробити боротьбу Збройних сил України ефективнішою на полі бою. Пані Наталію, дякуємо вам.
Дякуємо. Друзі, дякуємо вам за вашу активність і увагу. Бачу, що на зв'язку є Івано-Франківськ, також вітають із Харкова, із Києва. А ще одна важлива тема, про яку ми хотіли сьогодні поговорити. Ми знаємо, що Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів, вже в п'ятницю знову вирушить до Ізраїлю. Як заявив речник державного департаменту, там він зустрінеться з членами ізраїльського уряду, а потім зробить інші зупинки в регіоні. Ми знаємо, що на початку цього місяця, після того, як Хамас здійснив атаку на Ізраїль, Блінкен через кілька днів відвідав Ізраїль, Йорданію, Катар, Бахрейн, Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати та Єгипет. Зараз ми знаємо, що ситуація розвивається. Ми знаємо, що лунають заклики до Ізраїлю і до Хамасу а ухвалити якесь перемир'я. Ці заклики відкидають в Ізраїлі. А зараз дуже опікуються гуманітарною ситуацією і непокоюються в Організації Об'єднаних Націй гуманітарною ситуацією безпосередньо у секторі Газу. Тому ситуація розвивається і тому участь або приїзд американського держсекретаря – це теж ще один важливий момент.
А напередодні мій колега Дмитро Колчинський поспілкувався із Марком Саковським. Це українець, який у віці дванадцяти років переїхав до Ізраїлю. Він живе в найпівденнішому великому місті Ізраїлю, Ашкелоні, вже понад двадцять років. І Дмитро поспілкувався з ним про те, якою була його реакція, якою була ситуація одразу після атаки Хамасу, якою є ситуація зараз і чи збираються люди, які живуть так близько до сектору Газу, залишати свою домівку. Давайте послухаємо, що сказав пан Марк.
У меня есть друг, у него есть магазинчик, ну, продуктовый маленький, внизу дома.
У мене є друг, у нього є магазинчик, ну, продуктовий маленький, внизу будинку.
Он мне звонит и первый раз спрашивает: «Марк, ты дома?»
Він мені дзвонить і запитує: «Марк, ти вдома?»
Я говорю: «Нет, я на работе».
Я говорю: «Ні, я на роботі».
У вас на стоянке был очень большой взрыв, упал этот касам.
У нас на стоянці був великий вибух, каже, впав касан.
Я позвонил жене, жена у меня и дети очень спокойно, да, были сильные взрывы, чуть-чуть по- э, стекла подрожали.
Я зателефонував до дружини. Вона і діти були спокійні. Та, кажуть, були сильні вибухи, трохи шибки потремтіли, але скінчилися.
Ну, оно закончилось.
У мене не було жодної паніки.
У меня не было никакой паники.
І раптом мені оцей друг, у якого продуктовий магазин, скидає відео після цього.
И вдруг мне вот этот мой друг, который продуктовый, у которого продуктовый магазин, скинул вот это видео.
А вже інший друг із роботи скинув інше відео та посилання на газету вже. Але паніки не було.
Много выехало. У меня в дому шестьдесят квартир.
Виїхало багато. У мене у будинку шістдесят квартир, і я думаю, залишилось двадцять квартир.
Э, Я думаю, осталось двадцать, двадцать квартир.
Ну, дехто до друзів, дехто до родичів, і була якась допомога від міста.
Ну, некоторые к друзьям, некоторые к родственникам. И была какая-то помощь от города.
Але казали, що хотіли виселити все наше місто.
Но говорили, что хотели выселить весь наш город. У нас сто семьдесят тысяч человек.
У нас сто сімдесят тисяч людей, важко кудись їх виселити.
Тяжело куда-то выселить. Магазины, продовольственные магазины открыты. Э, Большие магазины тоже открыты.
Повністю працюють магазини, продовольчі магазини відкриті, великі магазини також відкриті.
Правда, не как всегда допоздна, до трех, полчетвертого все закрываются.
Щоправда, не завжди допізна, до трьох, до півчетвертої. Люди працюють, хто має роботу, я теж працюю.
Люди работают, кто, у кого есть работа.
Я за містом працюю, тому трохи легше.
Я тоже работаю.
Заводи працюють.
Но я за городом мне чуть полегче.
Щоправда, увечері, коли починають стріляти, ти просто бачиш, що місто стало. Стає ghost town, містом-привидом.
И заводы работают. Правда, вечером, если начинают стрелять, ты просто видишь, что ghost town становится. Ну, то, что в последнее время происходит в Израиле, это, конечно, с одной стороны, э, не очень шоковое состояние. Просто то, что случилось седьмого октября, было то, что нас всех, э, как говорится, поставило на уши.
Ну, те, що останнім часом відбувається в Ізраїлі, це, звичайно, з одного боку, не дуже шоковий стан. Просто те, що трапилось сьомого жовтня, це те, що нас усіх, як то кажуть, поставило на вуха.
Мы уже привыкли к этим обстрелам. Раз в пару лет э, Газа нас обстреливают, продолжается где-то около месяца, потом перемирие.
Ми вже звикли до цих обстрілів, що якраз кілька разів на рік із Гази нас обстрілюють. Триває десь близько місяця, потім перемир'я і закінчується за кілька місяців.
И заканчивается пару месяцев, год, полтора, тишина.
Рік-півтора тиша. Потім іноді нібито помилково стріляють разів зо два і все.
Ну, иногда бывает там они ошибки говорят, стрельнут раз, два и все.
А ось те, що було цього разу, як тобі сказати, було несподівано, бо були дуже великі залпи, дуже багато ракет, так хвилин на сорок.
Вот то, что на этот раз, это было, как сказать, это было неожиданно, потому что были очень большие залпы, очень много ракет.
При першому обстрілі ми сиділи в нашому домашньому бомбосховищі. Залізний купол все перехопив, я думаю, перехопило на дев'яносто відсотків мінімум, тому що якби ні, то я думаю, Ашкелон, напевно, як Газа зараз би виглядав.
Просто был такой сорок. Моя родина, мой дом.
Я в девяностом году уехал сюда, и мне
Це моя батьківщина, мій дім.
как маленький ребенок, я приехал сюда, мне очень понравился.
Я в дев'яностому році приїхав сюди як маленька дитина. Я приїхав до Ізраїлю, мені дуже сподобалася ця країна, особливо Ашкелон.
Особенно Ашкелон. Я отсюда не выезжал ни разу и не собирался.
Я з нього не виїжджав жодного разу і не збираюся.
Здесь у меня семья, двое детей
Тут у мене сім'я, двоє дітей, старша за три роки в армію піде, дай Бог молодший через п'ять років теж.
младшая через три года в армию пойдет, дай бог.
І купив квартиру тут лише нещодавно.
Младший через пять лет.
Щоправда, тут ситуація цікава, війна, а я раптом підписав контракт і купив квартиру.
Купил квартиру здесь. Только недавно, правда. Конечно, ситуация неинтересна, война, я тут подписал.
Ну нічого, ми це переживемо. Я навчився виживати і вірити.
Ну ничего, мы это проживем.
Ось так я думаю.
Как если I'm survivor, I'm believe.
Це були свідчення мешканця Ашкелона, з яким поспілкувався мій колега Дмитро Колчинський. Друзі, дякую вам дуже за те, що ви активно коментуєте. Є, зокрема, вітання із Штутгарта передають, з Христинівки Черкаської області, а також передають вітання зі Львова, з Чорногорії, з Малої Луки, з Києва та інших міст і країн. Друзі, сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо говорити про кілька важливих тем. Будемо говорити про те, що відбувається у Палаті представників, які є шанси на те, що новий спікер Майк Джонсон все ж таки проведе на голосування або все ж таки зробить так, щоб ухвалили цей його законопроект про фінансування лише для Ізраїлю. Будемо говорити про те, яким чином Сенат спробує насправді ухвалити спільне, спільне фінансування для України та Ізраїлю. Про все це і не лише в програмі «Час Тайм» о двадцять другій, а брифінг, звісно, повернеться до ефіру вже завтра о вісімнадцятій. Там ми і побачимося.
До зустрічі, бережіть себе, побачимося вже незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.